Серія важливих зустрічей у Парижі. Україна проведе перемовини з Францією, Німеччиною, Великою Британією та США. Тема перемовин – стійкий мир в Україні. Європа обговорюватиме з Віткоффом і Рубіо можливість тиску на Кремль з метою беззастережного припинення вогню. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Українська делегація вже прибула до Франції для перемовин з командою зі США та європейськими партнерами. До її складу увійшли міністр оборони Рустем Умеров, міністр закордонних справ Андрій Сибіга і глава Офісу президента Андрій Єрмак, який повідомив про це у своєму телеграм-каналі. Під час візиту до Парижа українська сторона планує провести низку двосторонніх і багатосторонніх зустрічей із представниками країн, що входять до так званої коаліції охочих, здатних гарантувати безпеку Україні. Серед них Франція, Німеччина та Велика Британія. Очікується також зустріч з американськими представниками. Ймовірно, йдеться про державного секретаря США Марко Рубіо та спеціального представника президента Стіва Віткоффа. У Міністерстві оборони прокоментували візит української делегації до Парижа. Цитата. «Порядок денний передбачає важливі двосторонні та багатосторонні зустрічі з партнерами з держав коаліції охочих. У центрі розмов спільні кроки для досягнення сталого миру в Україні, подальша розбудова безпекової архітектури України та забезпечення безпеки нашої держави. Ми продовжуємо працювати з партнерами заради головного – сталого і справедливого миру для України», цитує відомство міністра Рустема Умерова. Тим часом журналісти BBC повідомили, спеціальний представник президента США Трампа Стів Віткофф і держсекретар США Марко Рубіо сьогодні, 17 квітня, проведуть перемовини з європейськими колегами в Парижі. Темою зустрічі стане війна в Україні. У перемовинах також візьме участь міністр закордонних справ Великої Британії Девід Леммі. Зазначається, що цей раунд перемовин – це найвищий рівень діалогу на тему війни РФ проти України з лютого поточного року. Журналісти нагадують, останніми місяцями США практично не виявляли зацікавленості в консультаціях з європейськими союзниками. Тому сам факт зустрічі в Парижі вже має серйозне значення, підкреслюють у BBC. Віткофф і Рубіо також запланували зустрічі з президентом Франції Еммануелем Макроном і його командою. Після цього Марко Рубіо проведе перемовини з Девідом Леммі, до яких приєднаються французькі та німецькі колеги, а також європейські радники з національної безпеки. Як повідомили у Держдепартаменті США, ключова тема перемовин – припинення бойових дій в Україні. Стів Віткофф також має відзвітувати про свою зустріч із російським диктатором Путіним, що відбулася 11 квітня. За словами європейських дипломатів, вони наполягатимуть на посиленні тиску США на Москву, щоб добитися негайного припинення вогню.
Один із чиновників Європи заявив, цитую, «Ми хочемо, щоб США застосували до Росії трохи більше батога». Крім того, спецпредставник США з питань України Кіт Келлог прибуде в Париж разом із делегацією для обговорення конфлікту. Про це повідомила журналістка Daily Caller Реган Ріс, посилаючись на джерело в адміністрації Дональда Трампа. У соціальній мережі X вона уточнила, що генерал Келлог приєднається до Марко Рубіо і Стіва Віткоффа в рамках цих мирних перемовин. Цитата: «З лідерами Франції обговорять Україну, Іран і торговельні відносини», додала вона. Журналісти також нагадали, ще 15 квітня стало відомо, що після зустрічі з Путіним Стів Віткофф висловив впевненість. Контури мирної угоди з РФ починають вимальовуватися і навіть розкрив можливі деталі. За його словами, на зустрічі також були присутні радники Путіна Юрій Ушаков і Кирило Дмитрієв. Він уточнив, що угода стосується так званих п'яти територій, але може містити й інші аспекти, зокрема питання, пов'язані із НАТО. Прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт, коментуючи зустріч Стіва Віткоффа з російським диктатором, підкреслила, це важливий крок на шляху до припинення вогню.